Добрий день, мої розумнички! Сьогодні поговоримо про спорт. Дехто може сказати, що займатися спортом дітям не потрібно, адже вони ведуть дуже активний спосіб життя. Проте спорт допомагає дитині не тільки стати здоровішою та зміцнити імунітет, але й набратись впевненості, вольових якостей, навчатись дисципліні та взаємодії з однолітками. Зараз перевіримо, чи добре знаєте ви види спорту. Кулю шкіряну ганяють, лиш одну на полі мають, по ногах не б'ють, це фол, називають гру. Так, правильно, футбол. М'яч в кільці команді гол, називають гру. Так, це баскетбол. Як називають гру, яку грають таким м'ячем? Так, це волейбол. Як називають такий вид спорту? Так, це водне поло. Рукавиці надівай і суперника вдаряй. Так, це бокс. Далі подивимося, яким видом спорту займаються діти. Так, це бадмінтон. Як називається цей вид спорту? Так, це стрибки у воду. Цей вид спорту знайомий всім. Так, це велосипедний спорт. Як гадаєте, як називається цей вид спорту? Так, це важка атлетика. Це теж знайомий вам вид спорту. Так, це настільний теніс. Безліч снарядів, красу і пластику дарує нам. Так, це художня гімнастика. Як називається вид спорту, коли грають ракеткою і м'ячем? Так, це теніс. Дві команди, як в футболі та на крижаному полі, і дорослих, і дітей позбирав на лід. Так, звісно, це хокей. Цей вид спорту вам теж дуже знайомий. Так, це плавання. Як називається цей вид спорту, в якому катаються на ковзанах? Так, це фігурне катання. І цей вид спорту майже знайомий всім. Це кінний спорт. Молодці! Гарно справилися з завданням.